15 квітня Донецька облдержадміністрація стала шостим територіальним координатором проекту «Угода мерів». Подібний документ дає регіону деякі прерогативи, серед яких отримання фінансової підтримки за рахунок налагодження контактів з офісами Угоди мерів, загальним науковим дослідним центром та міжнародними донорськими організаціями. Крім того, угода дозволяє завести в регіон додаткові інвестиції.
Донецька область – це важливий і потужний регіон. Він завжди займав провідні місця в Україні не тільки з виробництва валового внутрішнього продукту, але і з енергоспоживання. На сьогодні витрати енергоресурсів залишаються, на жаль, надзвичайно високими в економіці нашого регіону. Це шанс для виживання економіки не тільки Донбасу, а в цілому, на мою думку, і це стосується економіки всієї України.
Підписана угода ґрунтується на добровільних зобов'язаннях сторін-підписантів досягти до 2020 року зниження енергоспоживання за рахунок збільшення енергоефективності та усунення втрат енергії на 20%. Крім того, збільшити частки відновлюваних джерел енергії в енергобалансі на 20% і на 20% знизити викиди на території міст. У Донецькій області до угоди мерів вже приєдналися Краматорськ, Маріуполь, Артемівськ, Курахово, Добропілля, Білозерське та Білицьке.